Сьогодні проходить на стадіоні спорткомплексу «Юність» у Горішніх Плавнях. У значущий для нашої країни день, День захисників та захисниць України. Зараз склади команд. Представляємо склад команди «Гірник-Спорт» у воротах Проценко. Захист Шептицький, Мороз, Романенко, Черниш, півзахист Ефіонг, Черткоєв, Гора, Дмитрієв, Жуков. І буде діяти один нападник у складі «Гірника Спорт» сьогодні. Це Данило Тузенко, для якого це дебют у основному складі «Гірника Спорт». Головний тренер «Гірника Спорт» Валерій Куценко. Склад лівого берега. У воротах Чернятинський, захисники Дударенко, Якимів, Тюк, Биков, півзахист, Когут, Дедух, Янковський, Співаков та Куліш. У нападі буде діяти 21 номер Сухоручко. Даниїл Сухоручко, його пам'ятають гравці «Гірника Спорт», який оформив дубль у воротах команди з Горішніх Плавнів у матчі першого туру. Тоді стандарт виконують гірники. Ефіонг тут виграв боротьбу, але не був цей удар дуже небезпечним. І вже гра перейшла на половину поля «Гірника Спорт». Лівий берег. Даниїл Сухоручко грає направо. Праворуч. І тут удар від 10-го номера. Це Максим Куліш. Але на місці був Ярослав Проценко. Дивіться, перший сейв голкіпера гірників. І перший кутовий у нас у сьогоднішньому матчі. Намагався взяти м'яч Микита Жуков. Тут же немає порушення правил. І знову на Івана Когута. М'яч спрямований. Тут атака небезпечна в штрафному майданчику. Удари не влучає у ворота Олег Янковський. Ось дивіться, непогана контратака пройшла у лівого берега. Потрібно було лише завершення. Ось Іван Когут змістився в центр. Віддав на Олега Янковського, і той намагався влучити у верхній ближній кут воріт. М'яч на правий фланг. І тут подача. Дуже непогана висока подача. Вдається там Ярославу Проценку виграти цей м'яч.
Вибиває м'яч Євгеній Мороз на Ефіонга. Тут вже Руслан Дедух відпрацював у захисті. Ось дивимося, яка передача була дуже непогана. Там Іван Когут там намагався. І вже лівий берег. Відповідь столичної команди. Непогана передача. Ярослав Проценко забирає м'яч. Бачимо повтор там. Віддавав передачу Олег Янковський на... Намагався порушити правила, але ж то могло бути небезпечно. І тут передача, і Іван Когут. Дуже стрімка контратака. Янковський віддав дуже непогану передачу. Не готовий був Іван Когут замкнути м'яч з повтори цього моменту. Контратаки. Зараз скидка від лівого берега. То і тут удар такий намагався там Андрій Співаков на підборі зіграв. Тут м'яч якось розступилися Тузенко, Черткоєв з боку Гірника Спорт. Не пішов на м'яч і гравець, бачимо, лівого берега. Передача в штрафний майданчик, і там пробивав в воротах Олег Янковський. Дали свободу. Ось бачимо гравцю лівого берега Олегу Янковському. Данило Дмитрієв. І там воротар виходить переможцем цього епізоду. Олександр Чернятинський. Вибиває м'яч. Тут Шептицький підстраховував центральних захисників. А ми дивимося повтори виконання кутового. Непогана передача була, але ось тут Чернятинський продемонстрував свій клас і забрав м'яч. З легкістю виграє ось такі верхові м'ячі. Зараз лівий берег на половині поля Гірника Спорт. Ми вже звикли до такої картини, але ж ось зараз небезпечна передача. Ярослав Проценко підстраховує своїх захисників, які знову дозволили м'ячу дістатися аж до воротарського майданчика.
Іван Когут відкинув на Дударенка. Подача на дальню стійку. Непоганий момент. Як тут не забиває Андрій Співаков, але призначається пенальті, навіть вилучення у складі «Гірника Спорт». Вилучений капітан Євгеній Мороз. Ну, побачимо на повторі, що трапилося. Мабуть, зафіксована гра рукою. Передає капітанську пов'язку Євгеній Мороз. 2 хвилини ще грати у першому таймі. Ось скидка була. Але ж ми бачимо, куди влучив м'яч. Дивимося. Ну, чи заслуговує цей епізод на покарання і червону картку, на вилучення? Можливо, пенальті там і було. Ось. Ну, знову бачимо, знову ось такі рішення арбітрів. Пенальті пробиває Андрій Співаков і забиває свій шостий м'яч, п'ятий реалізований пенальті. Наприкінці першого тайму
Гол у ворота команди «Гірник-Спорт» забив Андрій Співаков, номер 14.
змінюється рахунок у нашій зустрічі. Ну, щодо рахунку, можливо, награли на гол гравці лівого берега, але ось забили не з гри, а з пенальті. І наприкінці першого тайму реалізував свою перевагу, але не з гри, а ось після призначення пенальті. І нагадаю, що небезпечний момент тут не виходить удару гравця лівого берега. Даниїл Сухоручко там проходив Іллю Юрченка. І ось це Руслан Дедух виконав навіс, Андрій Співаков намагався головою атакувати ворота, не вийшов удар, і Ярослав Проценко, ми бачимо, ось вийшов із воріт. На лівому фланзі у захисті Максим Шептицький. Тут порушили правила гірники, буде небезпечний штрафний удар.
99 на полі з'явився Артем
Куліш віддав м'яч.
замість Богдана.
Дедух там готується виконати цей штрафний. Там ще стійка закриває огляд із двох гравців лівого берега. Удар у підсумку не дуже такий безпечний. Не дуже небезпечний. Не дуже такий гострий удар, але ось підступний. Ярослав. Але вийде після виконання кутового дуже небезпечно було. Скидка дуже небезпечна. Виконав кутовий Максим Куліш. Дивимося, хто ж там скидував, Сухоручко. Так, непогано скидував м'яч. Там. Нагадаю, що у меншості грає Гірник-Спорт. Немає кому тут добити м'яч. Там пробивав, здається, це був Владислав Молько. І тут що? Тут вийшов Олександр Чернятинський і підхопив м'яч, який відскочив від його партнера. Черниш віддав на Молька, пробив. Владислав одним дотиком зупинив м'яч, підпрацював, іншим пробив. Ну, дуже небезпечні скидки. Ось вже не вперше так розігрують кутовий. Подача на ближню стійку і там скидують м'яч своїм партнерам. Пробивав Дедух. Зараз замикав. В одному матчі господарі здобули очки. Це Вікторія та Маріуполь зіграли у нічию 0-0. Хоча там матч ще не завершений. Тут гості виграють із рахунком 1-0. А тут була можливість у Данила Дмитрієва. Там був навіс. Дивимося, ось Родіон Посєвкін. Виконав передачу, не вдалося Данилу Дмитрієву рукою. Гра продовжується. Тут дуже небезпечно. Дедух вже знову там показує, що щось там колись м'яч влучив. Можливо, в руку, але ось момент там Владислав Молько. Скупчення гравців там в районі 11-метрової позначки. Зараз буде ж навіс. Виграли верху боротьбу гравці Гірника Спорт. Андрій Романенко там дограв епізод.
Лівий берег зараз перейшов на половину поля Гірника Спорт. Лівим флангом розвивається атака. Синиця комбінує і заробляє кутовий. М'яч влучає в Іллю Юрченка. І зараз буде кутовий. Пішов його виконувати Олег Вакуленко. В наступному турі Гірник-Спорт на виїзді гратиме з Маріуполем. Ось зараз дивіться, як Олег Синиця намагався виконати передачу, влучив в Молька, а потім м'яч від Юрченка. Але 8 жовтня відбудеться цей матч. Дуже небезпечний момент. І там п'ятою грав Даниїл Сухоручко. Дивіться, яким міг бути гол, але Ярослав Проценко не втрачає пильність і вибив, витягнув цей м'яч. Ну, тут два гравці лівого берега, можливо, завадили один одному. Дивіться, ну, який момент був дуже небезпечний. Удвох стрибали, але ось і після забитого пенальті у другому таймі реалізувати більшість не вдається. Тут Олег Вакуленко тримав м'яч, що там намагається потягнути час, чи що це? Ні. Стандарт для лівого берега. Все, розібрався в тому епізоді арбітер, без попереджень. Лівий берег виконує Олег Вакуленко. Цей штрафний. Буде навішувати у штрафний майданчик гірників. Подає, але вибиває м'яч Максим Шептицький на підборі другим темпом, пробиває по воротах. Дивимося зараз. Гравець лівого берега, гірники, Кальчук на Нижника. Непогано на Посєвкіна Нижник зіграв. Тут розігрують м'яч і там збивають Молька. Попередження отримує Андрій Слотюк. І вилучення. Червона картка. Але кому показав червону картку? Залишає поле Дударенко. Олександр Дударенко. Скупчення. Ось повтор цього моменту. Посєвкін завалив руками Дударенко. Не Слотюк порушував правила, а Дударенко. Саме йому там показали попередження і червону картку.
Ну, ось у рівних складах, але не так багато залишається грати у другому таймі. І 3 хвилини компенсує арбітр Єгор Кевліч. Штрафний для «Гірника-Спорт». Ну, дуже непогана позиція, якщо є майстри виконання штрафного удару. Чи є там 9 метрів між м'ячем та стінкою. Шептицький та Посєвкін біля м'яча. Посєвкін пробиває у стінку якось, ну, удар активізувався. Отже, матч закінчився з рахунком 1-0 на користь «Лівого берега». Дякуємо, що дивилися трансляцію, організовану футбольним клубом «Гірник-Спорт», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань ПФЛ. До зустрічі на матчах першої ліги. Дивіться нас на YouTube-каналі ПФЛ. Матч було представлено професіональною футбольною лігою України.